Відомі відеоблогери та брати-боксери Джейк Пол і Логан Пол офіційно оголосили про бій між собою, який може стати поєдинком десятиліття. Брати опублікували спільний постер в Instagram. Подія запланована на 27 березня, а трансляцію організує стрімінговий сервіс Max. Організатори підписали публікацію «Момент, на який ви чекали десятиліття» 27 березня. В своєму останньому поєдинку 28-річний Джейк Пол здобув перемогу над 58-річним Майком Тайсоном у листопаді 2024 року. 29-річний Логан Пол, старший брат Джейка, востаннє виходив на ринг у жовтні 2023-го, коли переміг Ділона Деніса. Керівник головного управління розваг Саудівської Аравії Туркі Аль-Шейх офіційно оголосив про перший в історії турнір від журналу The Ring. Вечір боксу відбудеться 26 квітня на футбольному стадіоні Тоттенхем в англійському Лондоні. Головною подією стане бій у середній вазі. На рингу зустрінуться британець Кріс Юбенк та його співвітчизник Конор Бен. Журнал The Ring з радістю оголошує про свій перший боксерський турнір під назвою Fatal Fury City of the Wolves, який відбудеться у співпраці з SNK Games. Квитки будуть доступні фанатам, які оформлять попереднє замовлення відеогри раніше за інших. Fatal Fury City of the Wolves доступна для замовлення в магазинах PlayStation і Xbox, написав Аль-Шейх у соціальних мережах. 24 січня у Токіо, Японія, абсолютний чемпіон світу з Японії Наоя Іноуе успішно провів захист своїх титулів, нокаутувавши претендента з Північної Кореї Є Юн Кіма у четвертому раунді, який замінив травмованого Сема Гудмана за 2 тижні до бою. Кім не мав повноцінного тренувального табору, тому його шанси на перемогу були мінімальними. Промоутер Сергія Богачука Том Лофлер хоче організувати турнір чотирьох, переможець якого стане володарем трьох титулів. У півфіналах на ринг вийдуть чемпіон світу за версіями WBC та WBO Себастьян Фундора, володар поясу IBF Бахрам Муртазалієв, українець Сергій Богачук та переможець протистояння Вірджил Ортіс Ізраїл Мадримов. Цей дивізіон є надто конкурентним, тому є сенс провести такий турнір. Ми ведемо перемовини з Туркі Аль-Шейхом. Якщо він схвалить цю ідею, зможемо розпочати її реалізацію. Богачук та інші боксери захочуть зустрітися на рингу, щоб визначити сильнішого. Турнір може відбутися в найближчому майбутньому, враховуючи фінансові можливості Саудівської Аравії, заявив Лофлер. А як завжди, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!